Як і обіцяла, розповідаю, як підготувати відео або банер для реклами в Meta з технічної точки зору. Як ви могли помітити, коли я завантажувала відео для прикладу, ми бачили ось таке попередження, і також сам креатив не заповнював весь простір, який для нього відведено. Тому перед тим, як створювати кампанію, підготуйте, будь ласка, три розміри креативу. Вертикальний для реклами в Stories та Reels, квадратний або трошечки витягнутий прямокутник для реклами в стрічках та горизонтальний для реклами в правому стовпчику Facebook. Кожен креатив має свій розмір. Що ж це за розміри? Давайте подивимось. Для реклами у стрічці можна використовувати розмір, як у мене на прикладі, 1080 пікселів на 1350, або ви можете робити стандартний квадрат 1080 на 1080. Для реклами в Stories та Reels потрібен розмір 1080 пікселів на 1920. І для реклами у правому стовпчику вам потрібен 1200 на 630 пікселів. З цими розмірами усі ось ці поля, по-перше, у вас зникне попередження, по-друге, ви побачите, що банер розтягується на усю площину цього поля, і як результат ваша реклама буде відображатися правильно. Але існує ще один момент, на який треба звернути увагу. І цей момент – це сейф-зони. Це те, що виділено ось таким зеленим кольором на цьому прикладі. Що таке сейф-зони? Сейф-зони – це місця, на яких не треба розміщувати якусь важливу інформацію або основний посил вашого відео, або якийсь текст, тому що ці місця закриються елементами інтерфейсу платформ, на яких ви рекламуєтесь. Наприклад, в Instagram ось тут буде відправити якийсь коментар або реакцію, поділитися і так далі. Зверху буде логотип, ім'я профілю і підпис, можливо, там пісні або чогось іще, тобто інформація, яка зі стандартного інтерфейсу. Тому, коли ви робите свій креатив, враховуйте це, бо це дуже важливо, щоб не закрити якусь інформацію, яку ви хочете донести до вашої аудиторії. Також до розмови про креативи хочу додати такий класний інструмент від Facebook – це бібліотека реклами. Посилання на неї я дам під відео. Що ви тут можете зробити? Ви можете, по-перше, знайти якісь ідеї для своїх банерів або відео, а також подивитися, що рекламують ваші конкуренти. Це, напевно, найцікавіше. Переходите за посиланням, яке я надам, у пошуку встановлюєте Україна, категорія реклами, уся реклама, і ось тут пишете або назву Facebook-сторінки свого конкуренту, або якийсь пошуковий запит тощо. І Facebook вам покаже усю наявну рекламу за цим, наприклад, пошуковим запитом. Давайте спробуємо на прикладі манікюру. Пишемо манікюр, натискаємо, бачите, у мене тут зберігся цей запит. Зараз трошки підвантажиться і бачимо, що 950 результатів. І ось тут ви можете побачити, як виглядає реклама, хто її дає, коли вони її запустили, передивитися, що вони пишуть у ній, як знімають відео і так далі. Це дуже корисний інструмент і дуже вам рекомендую його використовувати у своїй роботі.